Наразі ми говоримо про ще одну власну розробку. О, це боєприпас, який здобув назву Deep Hole. О, Тому у мене до вас питання: а в чому власне їх різниця?
Ну, різниця в них полягає в застосуванні. Е, Black Hole застосовується для знищення особового складу противника та неброньованої техніки, легких укриттів. Deep Hole, е, його пряме назначення – це знищення укриття противника, як наземного укриття, так і підземного. Е, Black Hole має уламки, е, Deep Hole не має уламки, в нього кумулятивно фугасна дія, він е, тільки на знищення е, укриттів. Е, Це можуть бути як е, будівлі, е, бліндажі, нори.